Навіть після закінчення війни чоловіків не будуть випускати за кордон.
Українців не будуть випускати за кордон навіть після війни. Ось такі ось наративи все частіше почали з'являтися в нашому інфопросторі. Як то кажуть, декомунізація вона така. Спочатку руйнуєш пам'ятники Совєтському Союзу, а потім сам ховаєш своїх громадян за сталевий занавіс. Головне, що пояснення того, навіщо тримати чоловіків під ковпаком, досить просте і патріотичне.
Після закінчення війни обмеження на виїзд чоловіків треба зберегти, принаймні на 3 роки. Свою точку зору він пояснив тим, що в іншому випадку українську націю не вдасться зберегти.
Голод Сталіна та холод двох світових війн, репресії та гоніння за всю історію не знищили українців, а от зараз точно.
Пропало все.
Чи не плутають політики питання національної безпеки зі свободою пересування? Яким чином хочуть переложити свої прямі обов'язки на звичайних громадян? Та що ж для країни і людей краще – сидіти вдома і чекати повторного вторгнення, зціпивши зуби та молячись на примарну підтримку Запада, який чи розвивати економіку та піднімати з колін руїну?
С нами.
Гори горять, і я говорю та й даю вам тему для обговорення. Ніхто нікого не випустить після війни. Чи правильно це?
Українські чоловіки, які зараз знаходяться на території України, на жаль, не зможуть її покинути.
Ми так любимо порівнювати Україну з Ізраїлем, який теж всю свою новітню історію знаходиться у стані, як нині політкоректно говорити, конфлікту. 8 жовтня 2024 року військово-політичний кабінет Ізраїлю проголосував за введення пункту 40 Алеф, що, простими словами, означає офіційне оголошення війни. В Ізраїлі мобілізація має свої особливості, відмінні від багатьох інших країн. Після обов'язкової військової служби більшість чоловіків та частина жінок переходять до резерву, де перебувають до 40 років, регулярно проходячи щорічні військові збори. У разі масштабного конфлікту повна мобілізація може бути завершена протягом 24 годин, що дозволяє швидко збільшити чисельність армії зі 170 тисяч до 600 тисяч військовослужбовців. Щодо виїзду чоловіків, то Ізраїль не запроваджує обмежень на виїзд військовозобов'язаних. Це пов'язано з високою мотивацією громадян та обов'язковою військовою службою для всіх, включно з дітьми високопосадовців, що створює єдині стандарти та відповідальність у суспільстві. Висока мотивація, рівність перед ворогом, єдині стандарти. Давайте ми не будемо бити себе в груди в пориві патріотизму і скажемо, цього всього немає в Україні. Сини високопосадовців служать в батальйоні Монако. Мотивація злягти у полі за 20 тисяч гривень така собі, а єдині стандарти та відповідальність не може бути у суспільстві, де прокурор отримує мільйонну пенсію, а звичайна людинка 3, а то й 2 тисячі в місяць. Але до цього ми ще повернемось. Давайте згадаємо ось що.
Моя заработная плата составляет 625 тысяч гривен.
Угу.
Це інтерв'ю директора Укрзалізниці, яке він давав 4 роки тому. Дивіться, як цікаво виходить. Майже мільйон на місяць отримує топ-менеджер, бо, як він каже, несе величезну відповідальність. А ось дані про витрати під час конфлікту на дипломатів. Сума зарплати у посла чи помічника по факту виглядає мізерною, десь в районі 50 тисяч. Але чомусь в бюджеті закладено майже 5 мільйонів на кожного. Про депутатів та політиків, я думаю, ми тактично промовчимо. А тепер давайте згадаємо, які функції положені на політиків та дипломатів. У функціоналі та обов'язках українських політиків і дипломатів є завдання щодо запобігання війни за допомогою переговорів, дипломатичних зусиль та інших мирних інструментів. Це відображено в офіційних документах і практиці зовнішньої політики України. І ось тепер у мене питання. Арестович свого часу сказав фразу типу:
Не можна було оголосити Україні, що Росія точно нападає, коли ми вже знали, що нападає. Тому що почалась би масовий вихід біженців. Масований. І вони б забили всі дороги. Це було 8, 10, 12 мільйонів людей. І армія би не пройшла в райони оборони. Понимаешь, да?
Ничего не понимаю.
Ну, по-перше, чому ж армія не була на позиціях, якщо ви знали про вторгнення? Чому тоді паніка і давка все одно відбулась? Згадайте хоча б міст під Ірпенем та покинути авто на Житомирській трасі. А головне, чому мій же президент вирішив за мене мою долю та долю моїх дітей, напряму наразивши їх на потенційну небезпеку? Ви розумієте, що слова про паніку – це такий абсурд, що якщо так дійсно було, то це відразу тягне на побачення з електричним кріслом. Бо якщо ви знали про вторгнення, як ми знаємо навіть як мінімум за рік, то чому не підготовились? А може, якщо б всі б знали, то вторгнення і не почалось би, або пройшло б не так, що ми зараз маємо трагедії в Бучі та Ірпіні, Маріуполі та ще й на добрій половині Сходу зі знищеними в нуль містами.
Власне, що він каже? Трамп сказав в інтерв'ю, що Зеленський за 3 роки від початку повномасштабного вторгнення Росії не спромігся покласти край війні.
І хоч би як ми не сприймали слова нового президента США, його одна фраза весь час крутиться у моїй голові про те, що конфлікт можна було б запобігти. Але з Америки не видно, що Росія ще з 2014 року точила кіхті на нашу неньку. А тому конфлікту уникнути було важко. Може й можливо, але складно. А от чому наша влада не готувалась, то інше питання.
Володимир Олександрович Зеленський зі своєю командою готувався до відбиття атаки Московської Федерації. В 19-му році він фактично зупинив програму освоєння виробництва боєприпасів. Напевне, бракувало на дороги. 18 лютого 2020 року рішенням РНБО затверджено відтермінування ракетних програм на 24-й рік, а в 21-му році, коли ми вже очікували потенційного вторгнення, ракетні програми взагалі перенесли на 31-й рік.
У 2020 році заявив про зупинку діяльності Павлоградський хімзавод, єдиний, який може виготовляти двигуни на твердому паливі, яке потрібне для всіх серійних і перспективних ракет українського виробництва. Грошей на дороги, напевне, бракувало. «Нептун». У червні 2020 року завершено випробування комплексу «Нептун» і можна було переходити до серійного виробництва. До цього так і не перейшли, тому що не було виділено коштів. «Грім-2», «Сапсан» так званий. До 2019 року було виготовлено 12 ракетних двигунів. У 2020 році Андрій Таран, Міністерство оборони, заблокував держзамовлення, хоча зона ураження «Грім-2» – це до 500 кілометрів. Ми могли діставати до Москви. А 18 лютого 2022 року Зеленський сказав, що ми можемо збільшити армію в 2-3 рази, але тоді, наприклад, не зможемо будувати дороги. Ракетні програми Зеленському і його команді стали непотрібні. А зараз пішла атака на бійців ППО, артилеристів, зв'язківців, саперів, які кидають в окопи піхотою.
Де склади, що стало з Чонгаром, як пройшли орки через ліса Чорнобиля, що з парканом Яценюка, чому ледь не прикрили виробництво Богдан, діти політиків, що нахапали грошей за кордоном, а простому Петі тепер розгрібати, а Петя що? Петя має і захищати, і терпіти розлуку з жінкою, і відбудовувати, та ще однією рукою будувати дрони.
Ми обговорили питання про виробництво дронів та забезпечення дронами усіх елементів сил оборони та безпеки.
Говорили, балакали, сіли, заплакали.
Щодо виробництва, мільйон дронів в наступному році ми виробимо.
Україна стала світовим лідером із виготовлення безпілотників. При цьому ми потіснили на цьому поприщі Росію.
Тобто, аби не зелене будівництво, то ми в мирний час би одними дронами б закидали все, що бачили. Виходить, коли півень в дупу клюнув, ми можемо все. А поки воно там далеко, то і біс з ним. Давай мангал, то готуйся до.
Заспокоїтись, не бігти по гречку і сірники.
А після команди «Без паніки» готуємо шашлички на майськ.
Тож чому закриті кордони – це мінус? Якщо після війни чоловіків продовжать не випускати, це може мати негативні наслідки. Економіка постраждає через відтік інвесторів і підприємців, міжнародний імідж України погіршиться, бо такі обмеження порушать демократичні принципи. Соціальна напруга зросте, багато людей можуть вважати це несправедливим після завершення. Еміграція буде нелегальною, бо люди все одно знайдуть способи виїхати. Риба шукає де глибше, а людина завжди де краще. І вони будуть шукати і далі. Бо хіба варто лягати кісьми за країну, де мінімальна пенсія на рівні здачі, а підприємства під час вторгнення не те, що не отримують підтримку, а загинаються під тиском податків.
Ми знаємо взагалі, може, ви не знаєте, я вам повідомлю, що по всій країні закриваються ФОПи.
Ви знаєте, що божевільними податками, які ви встановили, ви знищуєте будь-яку підприємницьку діяльність? Ви знаєте, що нищиться абсолютно все живе, будь-яка економічна діяльність?
І ось за такі закриті ФОПи, тобто за драконячі закони, ми платимо величезні зарплати. Ох, ось ці політики, але ж вони завжди знайдуть спосіб, як настрахати. Бо зараз саме важливе питання: а якщо Росія знову нападе? Ну, як ми бачимо, нічого страшного. Головне не розповідати народу, не готуватись, і він якось там 3 роки протягне. А якщо без сарказму, то повторне вторгнення – це реальний ризик.
Вересня в 1999 році Путін дає інтерв'ю для російської газети «Комерсант», в якій прямо каже, що нової війни з Чечнею не буде. Крапка. І ви далі уявіть цинізм цієї всієї історії, коли того ж вечора російські танки входять на територію Чечні. І того ж вечора починається Друга чеченська війна.
Путіну треба Київ. Він хоче створити свій союз, і столиця України – це головний козир. І тому повтор – це реальний ризик. І тоді можуть бути два підходи. Запобіжний варіант. Замість повного закриття кордонів варто створити резервну систему військової підготовки, щоб у разі вторгнення мобілізація проходила швидко і ефективно. Чоловіки можуть виїжджати, але з зобов'язанням повернутися у разі війни, наприклад, як це працює в Ізраїлі. Якщо все знову почнеться, то можна ввести воєнний стан і закрити кордони на час загрози, впровадити систему резервного оповіщення, щоб українці за кордоном могли повернутись і захистити країну. Повне закриття кордонів на постійній основі не допоможе у випадку нового нападу. Натомість Україна має інвестувати у військову оборону та підготовку резервістів, розвивати економіку, щоб мати більше ресурсів для захисту, працювати з союзниками, щоб швидко отримувати військову допомогу. Закриття кордонів після війни – неефективний і шкідливий крок. Краще готувати резерв і робити ставку на власну економіку та все ж таки міжнародну підтримку. Як тобі такий підхід? Пиши свою думку, а на цьому все. На добраніч.